Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Сьогодні я хочу вам розказати, хто такий Таргонський Іван Іванович, староста Біловізького старостинського округу. Так, заходимо на канал Володимир Горуна і гортаємо, нажимаємо відео і гортаємо саме кінець. Так, дивимося. Тут є такі відео: викрадення народного майна в селі Біловіж, частина перша, і викрадення народного майна в селі Біловіж, частина друга. Там ви побачите, хто такий Таргонський Іван Іванович, староста Біловізького. Ну, тут лице його, нажимаємо на номер два. Ось. Так.
Обирали як депутата. Але ви говорите, що ви склали повноваження і вас призначили старостою в селищній Рокитнівській раді, правильно?
То хто, хто я, депутат чи староста?
Ну, вас обирали як депутата.
Так.
Так.
А якщо я склав депутатство?
Ну, а хто вас обирав старостою?
Рокитнівська селищна рада.
Селищна рада, правильно.
Так.
Тобто ви староста для отих п'ятнадцяти чи скільки, скільки там тих депутатів?
Є, є. Ні, там працівників сто вже,
Ні-ні, о, протокол обирання там.
двадцять шість депутатів.
Тобто ви для тих людей є старостою, все.
Староста. А для вас? То чого я з вами тоді спілкуюсь?
Ні, ви для нас не є старостою. Ні, ну просто як людина, яка до цього причетна.
Почекайте, чого я тоді з вами спілкуюсь?
Як людина, яка до цього причетна.
Ні, я, я тоді не маю права з вами спілкуватися, раз я не є старостою у ваших очах.
Тобто ви, ні, по Конституції ні, не є.
Ну то все, то тоді вибачте, займайтеся своєю справою, а я буду своєю.
Вас, вас жителі села Біловіж не обрали старостою. Добре, дякую.
Ну і так далі. Тепер давайте подивимося порядок обрання старости. Яким чином? Я вам поясню чого. В законі України про місцеве самоврядування вказано, що для того, щоб люди е, обрали старосту, або, допустимо, його Рокитнівська там селищна рада затвердила старостою, потрібно, щоб були громадські слухання, тобто збори жителів села. Ну давайте зараз наберемо закон України про місцеве самоврядування. Так, про місцеве самоврядування, дивимося. Так, ось, набираємо статтю п'ятдесят чотири. Так, староста затверджується сільською селищною міською радою на строк її повноважень за пропозицією відповідно сільського селищного міського голови, що вноситься за результатами громадського обговорення, в дужках громадських слухань, зборів громадян, інших форм консультацій з громадськістю, проведеного у межах відповідно старостинського округу. Кандидатура старости вноситься на громадське обговорення, громадські слухання, збори громадян, інші форми консультацій з громадськістю, сільським, селищним міським головою та вважається погодженою з жителями відповідно старостинського округу, якщо в результаті громадського обговорення, громадських слухань, зборів громадян, інших форм консультацій з громадськістю отримала таку підтримку у старостинському окрузі з кількістю жителів до тисячі п'ятисот чоловік більше двадцяти відсотків. Тобто, якщо по старостинському окрузі, допустимо, там, це вже по їхніх правилах, Біловіж, Мошня, Купеля є дві тисячі чоловік, та, в середньому, то не менше, ніж триста чоловік е, після громадських обговорень, тобто після сходів села, не менше, ніж триста чоловік мали би проголосувати за те, щоб Таргонський Іван Іванович був старостою. Розумієте? Не менше. Ну цих обговорень не було. І оцих обговорень е, е, Григорій Таргонський, селищний голова С М Т Рокитного, не рекомендував людям погоджувати старостою Таргонського Івана Івановича. Розумієте? От. Ну, давайте подивимося в Вікіпедії оці органи влади в села Біловіж. Так, Вікіпедія дивимося. Так, село Біловіж в Україні. Так, гортаємо. Органи влади дивимося. Нажимаємо. Тут почитаєте, пише староста Біловізького старостинського округу Таргонський Іван Іванович, затверджений на посаді старости рішенням Рокитнівської селищної ради сімнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцятого року. Бачите, там написано така маленька шестерочка. Отам буде це рішення. Ну. Так, відкриємо його посилання. Ну і там побачите. Так, і ось це рішення. Так, так, затвердження. Нажимаємо на нього. Ось це рішення. Бачимо, пише сімнадцятого листопада двадцятого року про затвердження посади старости Рокитнівської селищної ради. Так, Таргонський Іван Іванович, староста здійснює повноваження на території сіл Біловіж, Купель, Мушні. Ось, селищний голова Таргонський Іван Григорій Іванович. І так, виходить, вони нам розказують, що тут у нас є староста, з роду як цар. Ну, давайте побачимо про царя.
Дорогая царица, очень рад. <laughs> Очень рад, очень рад познакомиться. Очень рад. Здравствуйте, царь. Очень приятно. Царь, очень приятно, царь. Очень приятно, здравствуйте, царь. Очень приятно, царь. Царь, очень приятно, здравствуйте, царь. Очень приятно. Очень...
А зараз я вам розкажу, як назначали цього старосту. От похоже до цього.
Эврика! Царские шмотки! Одевайся! Царем будешь!
Царь не настоящий.
Войско взбунтовалось. Говорят, царь не настоящий.
А тепер давайте перейдемо на Фейсбук. У Біловізький старостинський округ є така група. І побачимо, що там пише Іван Іванович Таргонський про мене. Так. Біловізькі зірки засяяли на Ютубі. Ну, а зараз детальніше з перевірених джерел надійшла інформація, що пан Горуна отримав доручення розказати ситуацію, так би мовити, зсередини біловіжців, аби тільки не ремонтували приміщення для відділення зв'язку та старостату. Тому він і ініціює проведення зборів села. До речі, це йому ніхто не забороняє робити. Нехай проводить. Разом з тим, ще й грошенят заробить на біловіжцях. Якщо хто не знав, то інформую. За перегляди людьми його відеороликів на ютуб-каналі він отримує кошти, дозволяючи собі обзивати жителів села Біловіж тупими лінивими. Тим часом, займаючись крадіжкою майна в села Біловіж, саме крадіжкою, саме крадіжкою ніхто з односельчан цього не помічає, тільки підтримує те, що ніколи користі для мешканців села не принесло. Спитайте, що викрав? Житловий будинок украв, який знаходився по вулиці Спортивна, один, села Біловіж, власник якого помер, спадкоємці не оформили згідно чинного законодавства спадщини, а Горуна тим часом зібрав, розібрав будинок і будматеріали, перевіз до свого будинку. Завтра він захоче і ваше майно розібрати і скаже, що воно його, бо я громадянин України. До речі, проглядаючи його відеоролик, бачу, що він уже і на сушилку око положив. Це я, це я так, щоб ви розуміли, звідки в нього кирпич з'явився дома. Все це зафіксовано фото та відеозйомкою, і рано чи пізно він буде притягнутий до відповідальності. Щодо наших місцевих зірок Ютубу, Петро Кирильчук вголос заявив, що староста подав, продав приміщення контори. До речі, згідно чинного законодавства, за наклеп на людину теж притягають до відповідальності. Всі знають, що ця зірка Ютубу понад двадцять років працювала в лісовому господарстві. Певно, де все беруть і продають, видно, судить по собі. Я був вчителем і ніколи не мав ні земельних сертифікатів, ні майнових сертифікатів, як і всі вчителі, на відміну від Кирильчука Петра, бо він і пай має, і майновий. І тоді вони попродавали свої майнові сертифікати, а нині шукають винних у продажі приміщення. Це абсурдно і негідно будь-якої людини, і пустословить не потрібно, що маєте на мене звертатись до відповідних органів, бо коли я почну висвітлювати цікаву інформацію, буде журно. А якщо людям не потрібне приміщення старостату і відділення зв'язку, то воно і мені не потрібне. Віталік Примак, якщо ви даєте інтерв'ю Горуні, то кажіть всю правду, що коли возили на вулицю пісок, то і староста брав у цьому участь. Чи ви лопатами грузили на прицеп, чи може мене там не бачили?
Ви є в групі, можете спростувати чи підтвердити. І найболючіше питання – це підтоплення. Дана проблема є і в Біловіжі, і в Мошні, і в Копелі, та й по всій Рокитнівській громаді. Вона з'явилася не вчора і існує десятиліттями, і одна людина з нею не впорається. Бо Богу не прикажеш, дощем нас не поливати. Зібрали підписи у клопотанні на о, почистку е, річки, подамо з часом керівництву. Але не все так просто робиться, як воно комусь хочеться. Всім миру. Ну і тепер давайте почитаємо коментарі. Е, ну і тут пише Мирослава Кирильчук. Дуже цікава політика даної групи. Один чоловік її створив, він же її веде. Хто написав неправильний коментар – бан. Хтось висловив свою думку, яка не співпадає з думкою того ж чоловіка – бан. Хтось виставив пост, який не підходить для ідеальної картинки, видалення з поста і бан. Ви вважаєте це нормою писати про людей, які навіть не мають змоги почати думку свого слуги? Маю на увазі держслужбовців, отже, слуга людей. Стосовно її, тому що він давно вже заблокований, адже висловлює свою думку, які не підходять нашій владі. Цікава думка нашого старости з цього приводу, адже такий пост ви написали, а зворотнього зв'язку, на жаль, немає. Цікаво чому? П С. Якщо і мене заблокують після мого коментаря, буде дуже кумедно. Так, що відповідає Таргонський Іван Іванович цій Мирославі? Він пише: ви дочка Кирильчука Петра, тому і захищаєте свого батька. Це правильно, батьків треба поважати. Політика даної групи підлягає в тому, щоб інформувати населення, а не когось критикувати. Хочете когось критикувати, створіть власну групу і критикуйте. Я, я в ній участі брати не буду. Для вашого батька я не був слугою і не буду. Будете порушувати правила, покинете групу. Бачите, він вже диктує, як кому слід поводитися у його ж групі. От. Ну, і так далі. Заходьте на Біловізький старостинський округ в Фейсбуці і там побачите ці коментарі. От в кінці він навіть пригрожує всім. Також можуть покинути групу учасники, які не є мешканцями Біловізького старостинського округу. І зараз я вам включу відео, хто такий Петро Кирильчук і чого він так е, критикує цих людей. От, Віталія Примака. Ну, зараз побачите. Так, на каналі Володимира Горуна є отакі відповіді. Ось Петро Кирильчук. Вода затоплює село. Що робити? Загальні збори жителів села. Ось і он думка цього Петра Кирильчука стосовно дій Таргонського Івана Івановича.
Будують собі, бо він там собі гроші вирішили одмити.
Ну да, бо тут більше є, так буде шукав.
Ні, то я тобі розказую, дивися. Була сільська рада в адмінбудівлі, де зараз купили собі ці аграрії. Так? Ну, то хай би далі там оставалося там в, ті- в тому зданні. Там, близько там.
Ну так староста ж продав.
Ну, то, то може пора його за це на сход села, е, хай дасть звіт.
Пора би, так він же ж не йде.
Ну, так, бо я теж за...
Він же наче ж, хто щось каже, то поудаляв.
Ну, а...
Чуєте? Він каже, хто щось скаже, він удаляє бігом з цієї групи е, е, Старостинський Біловізький округ. Я читав вам коментарі. Почитали, да? Так, зараз другий, і, і чого він до других людей звертається? Зараз друге відео відкриємо. Так, відкриваємо е, наступне відео. За які гроші відновлювати дороги по вулицях сел Біловіж? От, і от цей Віталій Примак. Він, він на нього теж каже, що це зірка Ютуба.
Все везде там.
Ну, дивися, от як ти відносишся до того, що е, в нас зараз е, будівлю, на будівлю Старостинського округу, старостату виділяється шістсот тисяч гривень, а оцю дорогу, яку ремонтували років, мабуть, там вже п'ять чи шість, то там машин, може, п'ятдесят піску сюди привезли, камазів. Ніхто людям не повертає за це гроші. Як ти вважаєш, треба ці гроші повернути людям чи ні?
Ну, якби ці гроші пустить далі в ремонт, то це було б добре. Все одно люди далі вложують, що як ми далі скидаємося. А ці гроші можна було пустити на ремонт доріг, на очистку, можна покопати канави.
Ну, ні, то я ж хочу.
От бачите, чого він називає цього чоловіка зірка Ютуба? Того, що він має свою точку зору. Розумієте, в чому це момент цікавий? І тому цей староста починає цих людей пресувати. Він од них по телефону дзвонить і там розказує, що дивись, не, не, не видьоргуйся багато, бо я тебе поставлю на місце. Розумієте, там якимись позовами до них е- лякає їх, лякає тим, що їх з роботи звільнять. Розумієте? Люди вже починають боятися висловлювати свою точку зору.